Вітаю! Пропонуємо вашому увазі огляд сідельного тягача нового модельного ряду, який був представлений навесні 2021 року. Наша компанія AVANTI Group на ринку України з продажу вантажних автомобілів вже знаходиться більше 20 років. До нас звертається досить багато клієнтів з різноманітними запитами та цікавими конфігураціями щодо замовлення автомобілів. Автомобіль, перед яким я стою, це один із таких варіантів, який клієнт підійшов до замовлення досить з цікавими запитами і досить цікавою конфігурацією технічного. В даному випадку нам прийшлося долучити до цього автомобіля до складання спецпідрозділ MAN, який займається доработкою автомобілів та різноманітними технічними новшествами. Це MAN Individual. Для замовлення був обраний наш флагман, це серія MAN TGX з самим потужним мотором в лінійці двигунів Євро 5 у 540 кінських сил та загальною вагою 28 тонн. Також автомобіль оснащений АДР, АТ, який може використовуватися для перевезення небезпечних вантажів. По-перше, що кидається в очі, це незвичайний яскравий колір автомобіля назвою New Golden Topaz. Заводський підрозділ MAN Individual на даному автомобілі встановив нержавіючу дугу на даху кабіни з чотирма прямокутними ліхтарями світлодіодного типу. Наразі ми з вами пройдемося по основним опціям екстер'єру сідлового тягача. Це оптимізований з погляду аеродинаміки сонцезахисний козирьок, лобове скло з підігрівом, що дуже зручна опція у зимовий час, хромована решітка радіатора. Також в автомобілі присутствує пневмопідвіска кабіни водія. Це дуже цікава опція, яку вибирають найчастіше наші клієнти, оскільки це дуже комфортно.
Також датчик дощу, автоматичне включення склоочисників. І одна із таких опцій, яку вибрав клієнт, це електропідйом кабіни. А вже ж подовжувачі дверей та центральний замок. Про освітлення. На даному автомобілі встановлені світлодіодні фари, світлодіодні ходові огні, противотуманка та показчики поворотів теж всі світлодіодні. На даху кабіни встановлені пневматичні сигнали та ззаду кабіни верхня підсвітка і нижня підсвітка теж світлодіодні. Особливо потрібно відзначити таку цікаву фішку, як панель управління MAN Easy Control, яка дозволяє водієві керувати, не заходячи в салон. Водій може включити аварійку, може активувати центральний замок, освітлення кабіни ззаду і стеклопідйомники. Доступ до відкриття багажного відділення у новому MAN став набагато зручніший, ніж в попередніх. Він тепер знаходиться у дверному пройомі одразу біля ручки. Крім високоефективної системи Climatronic, машина обладнана ще автономним кондиціонером, що дозволяє підтримувати комфортну температуру при вимкнутому двигуні протягом 11 годин. Є пакет електроустаткування на 230 вольт з реле-контролем акумуляторної батареї, інвертор, який ми бачимо, та розетками Чуко. До речі, у минулих версіях MAN при комплектації автомобіля автономним кондиціонером даний відсік був повністю зайнятий. Зараз цей відсік свободний і може використовуватися для перевезення необхідних речей водія. На автомобілі MAN з заводу встановлюються шини європейських брендів, такі як Continental, Goodyear, Bridgestone, Pirelli, Hankook. Але клієнт вибрав Michelin, оскільки вони найкращі. Встановлені полегшені диски Alcoa Durabright. Передня вісь розміром 385 на 65 22,5, так звані бомби. Клієнт вибрав саме цю опцію. Інші шини у нас стандартного розміру 315 на 70 на 22,5.
На даному автомобілі встановлені гемовські акумулятори на 210 А, фільтр-сепаратор з підігрівом, який вмикається в мінусову температуру автоматично. Також стоїть відключаємий компресор APM. Він при нагнітанні потрібного тиску сам відключається, це для економії палива. Також сідло йде з автоматичним змащуванням. До речі, на автомобілі ззаду встановлені світлодіодні задні ліхтарі. Також, згідно технічних вимог, на трьохвісному автомобілі має бути встановлено два башмака. Через технічну конфігурацію автомобіля допускається встановлення на даному автомобілі баку лише об'ємом на 460 літрів. Нагадаю, що на цьому тягачі встановлена дуже зручна функція електропідйом кабіни. Зараз ми піднімемо кабіну саме таким чином. Є кнопка, дуже в зручному місці. Зараз користуємо. Щодо двигуна, тягач оснащений топовим двигуном стандарту Євро 5 потужністю 540 кінських сил і максимальним крутним моментом 250 ньютонів. Це D26 двигун, один із самих надійних і популярних в Україні. Проходимо в салон автомобіля. Кермо, крісло, поручні оббиті натуральною шкірою. Водійські сидіння мають численні налаштування, також має електропідігрів. У нас кабіна середнього типу, типу GM, в якому завдяки мінімальному тунелю водій може стояти в повний зріст. Також є у нас скляний електролюк з електроприводом з двома захисними шторками. Компанія MAN з такою ж турботою відноситься до пасажира, як і до водія. Тому додала декілька крутезних опцій. Одна із таких, як висувна Також без уваги не залишилось пасажирське сидіння Vario, яке ламається навпіл, має таку функцію, і стає обіднім столом з глибоким підстаканником, на якому зручно приймати їжу. Також має функцію повороту на 90 градусів. Зараз я вам покажу. До речі, з одної функції є збільшення об'єму салону, це піднімання нижньої частини сидушки, яка збільшує можливість пересування по салону. Зазначимо, що MAN TGX 26.540 відрізняється багатьма іншими опціями. Це повністю цифровий щиток приладів на 12,3 дюйма, найбільший серед наших конкурентів. На нього можна вивести тривимірне зображення автомобіля та дорожньої обстановки, а також багато важливих показників, включаючи осьове навантаження тягача та напівпричепа. Інтер'єр також прикрашає мультимедійна система MAN Professional Navigation з 12,3 дюймовим екраном та системою керування Smart Select з поворотним сенсорним селектором та кнопками прямого входу. Не залишається також поза увагою і аудіосистема MAN Sound Advanced з всіма динаміками по 20 Вт та 50 кВт субвуфером. Також лобове скло, нагадаю, має електрообігрів, а його сонцезахисна шторка – електропривід. Бічні вікна обладнані сонцезахисними екранами. Кабіна тягача додатково обладнана тепло- та звукоізоляцією. Прошу звернути увагу на широке та зручне спальне місце водія. Спальне місце водія оснащене ортопедичними ламелями та має регулювання куту нахилу спального місця водія для того, щоб зручно дивитися телевізор. І знову про комфорт. MAN додав LED-підсвітку спального місця водія, яка вмикається на панелі. Також є опція зміни кольорів підсвітки.
Крім цього, на додатковій панелі спальника розташований ліхтар для читання. Також є окрема панель з розетками 12-24 вольта, USB, дві розетки, є управління люком, також управління нічником. Замість верхньої спальної полиці змонтовано верхню шафу. Центральний відсік було виділено під кавоварку та мікрохвильову піч. Бокові відсіки досить великі та зручні для зберігання багажу водія. Все з підсвіточкою. Ролета повністю для зручності закриває середню частину. Також під спальним місцем водія у нас знаходяться додаткові місця для зберігання речей, які також мають доступ у багажне відділення прямо з кабіни. Це дуже зручно у зимовий період. Також тягач обладнаний висувним холодильником, що для водія необхідно. Також має додаткове місце для зберігання речей та контейнер для сміття. У представленій комплектації обмежувач максимальної швидкості тягача встановлена не на 85 км на годину, як зазвичай, а на 110. Це дуже допомагає під час обгонів. Водій оцінить і систему адаптивного круїз-контролю, яка автоматично підтримує дистанцію до автомобіля, що йде попереду. Тягач також оснащений, окрім АБС, АСР, ЄБД та ЄСП, ще й системою автоматичного гальмування ЄБА, яка активується при загрозі зіткнення, починаючи зі швидкості 15 км на годину. У комплектацію входить система попередження про виїзд за межу смуги руху ЛДВ. Є також і противідкатна система MAN Easy Start, що допомагає під час рушання з місця на підйомі. Важливою є і система антисон MAN Attention Guard, яка сигналізує у разі зниження уважності водія за кермом. І тут саме час згадати про помічника часу керування автомобілем, який доповнює індикатор часу водія та відпочинку на дисплеї панелі приладів. Залежно від ситуації, цей електронний помічник автоматично надає водієві додаткову інформацію про його поточний та минулий час керування. Таким чином, асистент знімає навантаження з водія та допомагає йому виконувати вимоги законодавства стосовно режиму праці та відпочинку.
Хочеться вірити, що тягачів комплектації MAN Individual на українських дорогах буде дедалі більше, адже такі машини не тільки тішать око, вони забезпечують особливо комфортні умови для водія, що, безперечно, позитивно впливає на ефективність та безпеку вантажоперевезень.